Сьогодні я дуже багато стикаюся з людьми, в яких просто паніка, панічний страх. І я хочу почати з того, що коли Господь нас створив, Він нас створив для життя в раю. І тому цей страх, паніка, стид і все інше – це все прокляття, коли воно прийшло після гріхопадіння, після того, як Адам з Євою згрішили. І наш організм взагалі не пристосований до стресу. Воно руйнує. І у Біблії є такі слова, що Бог не дав нам духу страху, це не наше, це диявольське. І тому навіть коли ми проходимо через будь-яку ситуацію і ми відчуваємо страх, все, ми мусимо зупинитися, тому що це є диявольське. І коли страх приходить, ми мусимо з цим боротися. Ми мусимо говорити слово в своє життя, брати Слово Боже і ним оперувати в своєму житті, управляти, тому що ми є управителі в своєму житті. Ми управляємо. Ми створені по подобі Бога. Бог так сказав, і давай створимо по подобі свому. Тобто, а Бог творив Всесвіт чим? Словом. І ми в кожній ситуацію ми можемо врегулювати лише тільки словом. Бог творив словом весь Всесвіт. Весь. Всіх і нас.